Активісти та волонтери громадського руху за чесні вибори під час зустрічі з журналістами не лише навели конкретні випадки порушень виборчого законодавства, а й надали зразки заяв, з якими виборці зверталися у виборчі комісії. Ось про які кричущі порушення розповіли журналістам.
На жаль, спостерігався підкуп виборців. Це роздача окулярів, продовольчі пайки, роздача канцелярських товарів, медичні набори, білети в театр. Вранці біля приймалень і виборчих майданчиків зосереджувалися цілі черги пенсіонерів, як правило, людей похилого віку. І коли активісти, та й ми підходили, там питалися, люди стояли в чергою за окулярами, там, перевірити зір, там, отримати потім матеріальну допомогу у вигляді окулярів.
Також активісти констатують ігнорування та саботаж на скарги виборців з боку відповідальних структур за дотриманням законності.
триста одиннадцатый участок. Не хватило пломбы на ящик. Комиссия запломбировала лентой. двести пятьдесят пятый участок. Не успели провести подготовительное заседание, не открылись в восемь ноль ноль. двести девяносто восьмой. Отсутствует секретарь. На месте быстренько избрали нового секретаря. <clears throat> На триста пятьдесят шестом участке была э, попытка поджога. Бросили бутылку с зажигательной смесью, правда, быстренько уже потушили и даже закрасили дверь. На восьмидесятом участке женщина выбежала с двумя бюллетенями, из э, абсолютно незаполненными. Ее не останавливали. Это также свидетельство о подготовке каруселей. пятьсот семнадцатый, сто семнадцатый, триста сорок третий, двести третий не открылись участки вовремя. сто шестьдесят шестой в ящик бросили только одну, один контрольный лист. На сто девяностом не пускают наблюдателя. двести шестьдесят девятый выдача бюллетеня не по списку избирателям, просто кто-то получил. Член комиссии выписывала из списка избирателей на отдельный листок. Это также свидетельствует о том, что готовится вброс бюллетеней.
Активісти та волонтери руху за чесні вибори представлені на більшості виборчих дільниць і в подальшому відслідковуватимуть випадки порушень на дільницях. Інформація постійно оновлюється.